Мої щирі вітання п'ятикласникам! Ми продовжуємо вивчати фольклорні твори. І сьогоднішня наша тема, мені здається, зацікавить усіх вас. Адже говоритимемо на цьому занятті ми про улюблені твори усіх народів світу, відомі з давніх часів, а саме про казки. Починаймо! Ви тільки уявіть, яким би нецікавим було ваше дитинство, якби ніхто й ніколи не читав і не розповідав вам казок. Я впевнена, що кожен із вас пам'ятає своїх улюблених казкових героїв, із якими ви шукали хатинку Баби Яги, рятували принцесу чи перемагали лютого змія. Аби навчитися робити щось хороше, не потрібно щоразу вигадувати щось нове. Досить просто прочитати мудру казку. Уся людська цивілізація виросла на казках. Адже спочатку казкарі вигадали летючий корабель, а згодом винахідники винайшли літак і ракету. Чарівний клубок та чарівне дзеркало допомагали героям народних казок. А зараз ми маємо GPS-навігатори та веб-камери. І коли б не яскрава уява казкарів, що створила чарівні речі, то й сучасні дива техніки могли б ніколи не з'явитись. Ось що може казка. Народні казки виникли дуже давно. Спочатку їх розповідали усно, передавали з уст в уста. Оповідачі могли щось забути або додати свій власний вигаданий епізод, і казка змінювалась. Тому одна й та сама казка існує в кількох варіантах. А ім'я її творця, на жаль, забулося. Отож, казка – це один із найдавніших жанрів усної народної творчості, в основу якого покладено захопливу розповідь про вигадані події, що можуть сприйматися як реальні. Окрім людей, дійовими особами у казці часто бувають тварини, рослини та явища природи. Казки містять захопливі розповіді про незвичайні події, чарівні перетворення, дивовижні вчинки та надлюдські якості героїв. У казках завжди відображаються уявлення народу, його багатовіковий життєвий досвід, звичаї, обряди, побут та вірування. Казкові герої уособлюють моральні цінності, утверджують ідеали добра і справедливості народу. За змістом казки поділяються на три групи. Перша група – казки про звірів, у яких птахи, звірі та риби розмовляють і поводять себе так, як люди.
Друга група – побутові казки. Дійовими особами в них часто є бідні селяни та багаті пани. Тобто звичайні люди зображені у своєму повсякденному житті. І нарешті третя група – фантастичні казки. Їх персонажі наділені чудодійною силою. Події фантастичних казок неможливо навіть уявити собі у повсякденному житті. Які ж ознаки мають казки? Як зрозуміти, що перед вами казка? Насправді її легко розпізнати. Казки мають традиційний початок та кінцівку. Думаю, усі чули: жили-були колись дід та баба. Або от вам казка, а мені бубликів в'язка. У казках часто трапляються чудодійні предмети, такі як чарівна паличка, шапка-невидимка чи скатерка-самобранка. Казкам властиві трикратні повтори. Наприклад, у казці «Мудра дівчина» тричі пан задає дівчині непосильні завдання. А ще у казках однакові за змістом або схожі слова часто повторюються. Наприклад, думати – гадати, жити – поживати. У казках зустрічаються чарівні числа, такі як 3, 7 та 12. У царя нерідко 3 сини. Герой має 7 помічників, а змій – 12 голів. І нарешті, авторам казок на допомогу приходить інший жанр усної народної творчості, такий як загадка, розгадавши яку головний герой досягає своєї мети. Зверніть увагу, що казки кожного народу відображають його культурні традиції, звичаї, цінності, уявлення та стереотипи. Національний колорит української народної казки відображено у мові, у дрібницях побуту, таких як сопілка і вишитий рушник, глечик і булава, у мальовничих пейзажах із червоною калиною, широким степом, в укладі життя, переважно сільського. Українці завжди шанували такі риси характеру, як працьовитість, волелюбність, кмітливість, емоційність та почуття гумору. Тому персонажі казок, яких наділено цими рисами, викликають у нас захоплення і замилування. А ті, хто виявляє хвалькуватість, користолюбство, нечесність, підлість і пихатість – сміх та осуд.
Усі народні казки мають доволі просту будову. Починаються вони зачином, у якому автор розповідає про життя головних героїв казки. В основній частині висвітлюються події самої казки, а завершується цей твір кінцівкою, у якій позитивні персонажі беруть верх над негативними, а добро перемагає зло. Тож сьогодні ви познайомилися із цікавезним фольклорним жанром – народною казкою, її особливостями та різновидами. А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!